Слава Ісусу Христу! Бог святий, ми відкриємо Його святе, істинне, незмінне і достатнє Слово і будемо читати. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Амінь. Сідайте, будь ласка. Кому дається спокій? Де можна взяти спокій у настільки неспокійний час, як у нас сьогодні? Чи засинаєте ви спокійно? Чи не стали сьогоднішні повітряні тривоги нашими душевними тривогами? Тема цієї проповіді – «Кому дається спокій?» І ми подивимось на те, що говорить Ісус Христос про спокій, кому ж Він дає його. Давайте прочитаємо з двадцять восьмого вірша по тридцятий. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Перше, що ми тут бачимо, це Ісус говорить: прийдіть. <clears throat> Прийдіть. І заклик Христа, він адресований до всіх втомлених і обтяжених. До всіх втомлених і обтяжених. Знаєте, всі ми спостерігали, як не так давно один відомий нам всім президент великої країни когось запрошував до себе на інавгурацію, когось не запрошував. І в новинах дуже багато було розмов про те, чому того не запросили, того запросили і так далі. Але послухайте, цар царів, той, хто має реальну владу, той, кому в свій час вклоняться всі президенти, він запрошує: прийдіть всі, всі втомлені і обтяжені. Люди, які зараз мають владу в цьому світі, вони запрошують сильних, вони запрошують впливових, але Христос запрошує втомлених і обтяжених. Сьогодні люди можуть багато чим бути обтяжені. Ми можемо бути обтяжені величезною кількістю проблем, величезною кількістю поганих новин. Ми можемо бути втомлені від того, що війна не закінчується. Ми можемо бути стурбовані від того, що все ближче і ближче населені пункти від нас евакуюються.
Ми можемо бути виснажені несправедливістю того, що відбувається. Знаєте, хтось вже втомився від очікування, хтось втомився від очікування, щоб закінчилась війна, хтось втомився від очікування, коли повернуться рідні зі фронту, хтось втомився від очікування, коли закінчиться цей призив, хтось втомився від того, скільки ще чекати з полону родичів, а хтось вже обтяжений горем від загибелі. Знаєте, і так ті люди, до яких говорив Христос, вони також були дуже обтяжені, дуже важке, важкими життєвими проблемами. Він говорив до людей, які були обтяжені податками надміру, які були обтяжені несправедливою окупацією, ганебним ставленням. Він говорив до людей, які не розуміли Бога, вони думали, ми Богом вибраний народ, у нас є закон, ми особливі, але переживали дуже тяжкі часи. Вони були обтяжені ярмом законників, які зробили з закону ще тяжчий тягар. Давайте відкриємо для прикладу Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, сорок шостий вірш. Луки одинадцять, сорок шість, прочитаємо. А він сказав: «Горе вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкнетеся до тягарів». Так ось оце слово, яке е, використовується, як в Матвія ми прочитали, обтяжені, оце ж саме слово обтяжені тут звучить як накладаєте. Накладаєте. Це одне і те ж слово накладаєте і обтяжені. Тобто люди були обтяжені, на них наклали ще більше закон на закон, заповідь на заповідь. І їм від цього було дуже тяжко. І Христос звертається саме до таких людей, саме в таких умовах, і говорить: прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені. І вони ось-ось думають: о, да, це ми, це ми втомлені і обтяжені. І ми зараз так думаємо. І я заспокою вас. І я заспокою вас. Як ти заспокоїш нас? Всім втомленим і обтяженим Христос пропонує прийти до Нього і обіцяє заспокоїти. Але знаєте що? Важливо звернути увагу на те, що Він не обіцяє вирішити всі проблеми людям.
Він не говорить тут про це. Він не говорить, що ви будете жити прекрасно і легко. Він не говорить, що він звільнить від будь-яких е, обтяжень, від будь-яких причин, через що ви втомлені. Він не говорить про те, що <clears throat> відпустить нас у вільне плавання заради того, щоб ми далі, далі жили за своєю волею, далі заробляли собі ще більшу втому і накладали на себе ще більше ярмо. Ні. Якщо б Христос сказав, прийдіть до мене, я даю вам спокій, я знімаю всі обтяження, то наша б реакція була іти далі, робити те, що ми вважаємо за потрібне, так, як нам подобається, і цим самим заробити ще більшу втому і ще більше ярмо. Натомість, що ж пропонує Христос? Дуже важливо це зрозуміти вже на початку. Христос пропонує свою волю. Христос пропонує нам не нашу волю, не те, що ми собі намалювали в своїй уяві, а свою волю. І на цих умовах, на умовах Христа, Він і дасть нам спокій. Для того, щоб отримати спокій від Христа, треба не тільки прийти до Нього, але й щось взяти від Нього. Треба і прийти до Нього, і взяти від Нього. Давайте подивимося, як далі написано. Візьміть, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Візьміть ярмо. Постривайте. Постривайте. Можливо, ви думаєте зараз, Господи, ми ж про спокій, ми ж про те, що у нас і так ярма достатньо, ми і так обтяжені занадто. Ми ж хочемо полегшення, ми хочемо звільнення від ярма, ми хочемо звільнення від обтяжень. Господи, яке ще ярмо ми повинні взяти? Куди ще більше? Але ярмо символізує послух і готовність працювати. Це те, що одягають, і воно символізує послух і готовність працювати. І це не просто ярмо. Це не ярмо, в яке ми самі вскочили десь в своєму житті і тепер тягнемо і не знаємо, як з нього вибратись. Це не ярмо, яке на нас хтось із людей поклав. Послухайте, він говорить, при... візьміть моє ярмо. Моє ярмо. Це його ярмо. І фактично Ісус говорить, стань зі мною в одну упряжку. Будь зі мною настільки пов'язаним, як жорсткою зціпкою.
Я буду тобі допомагати. Я не той поводир, який візьме батога і буде щосили лупцювати тебе. Ні, Христос говорить про тебе, я лагідний і покірний серцем. Дивіться, далі написано, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Якраз у цій залежності від Христа ми знаходимо спокій. Якраз у цій зв'язці від Христа і з Христом ми знаходимо спокій. Чому? Тому що ми впевнені, що Він лагідний і покірний серцем. Тому що ми впевнені, що Він бажає нам добра, як би тяжко не жилось нам зараз. Лагідність Христа – це запорука того, що Він приймає і тебе, і мене в будь-якому стані. Якими б ми не були, і що б ми не зробили, Христос лагідний, і Він приймає нас. Покірність Христа в тому, що Він доказав, в тому, що постраждав на хресті. Покірність Христа в тому, що Він добровольно пішов, добровільно пішов на хрест. Його ніхто не мог змусити. Він сам викликався на цю справу, і він тільки він міг виконати цю справу. І покірність в тому, що він підкорився волі Отця. Підкорився волі Отця. І ніхто не може із людей сказати, го тобі легко, ти Бог, ти робиш все, що захочеш. Ні, він, будучи Богом, маючи найбільшу владу, найбільшу силу, найбільші можливості, ніж будь-хто із людей, він підкорився волі Отця, показавши цим приклад, взявши це ярмо. Можна сказати, як він взяв ярмо Отця на себе, так він пропонує нам своє ярмо і говорить, робіть так, як я робив. І дивіться, на цьому все не закінчується. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, і навчіться від мене, і навчіться від мене. Знаєте, християн ще як називають? Учні Христа, так? Учні Христа. І ось учні Христа мають вчитися від Христа. Учні Христа мають вчитися від Христа. І Христос говорить, навчіться від мене. Але з навчанням у нас виникають деякі проблеми. Сьогодні від християн можна почути такі слова. Знаєш, не треба мене вчити, я і сам знаю, як правильно, як краще за всіх знаю. Не треба мене вчити. Але такі фрази, вони не пахнуть, не пахнуть лагідністю і покірністю Христа. Такі люди, які так говорять, вони ще не навчені від Христа.
Ще є інша проблема, можливо, більш розповсюджена. Сьогодні християни навчаються, але не від Христа. Навчаються де-інде, будь-де, від кого хочеш, можливо, від блогерів, можливо, від мас-медіа, можливо, з телеграм-каналів, від чого хочеш навчаються християни, але не від Христа. Звідки ж ми можемо навчитися від Христа? Де ми практично можемо взяти це знання? Знаєте, учні Христа, які навчались від Христа, вони ходили разом з Ним. Вони впитували все, що Він говорить, вони дивились все, як Він робить. Звідки ми це можемо знати? По-перше, його вчення викладено у Біблії. По-перше, це Біблія. Євангеліє, яке розповідає, як він жив, що він робив. Потім послання до церков, які також богонатхненні. Потім писання, на які зсилаються всі апостоли, пророки. Це все, що ми маємо полюбити в першу чергу. Я розумію, що кожен із нас, він по-своєму ставиться до читання. Хтось говорить, я не люблю, хтось говорить, я не вмію. І різні-різні можна почути слова. Але послухайте, можна прочитати небагато. Я не говорю, що ви обов'язково маєте прочитати всю Біблію за рік, хоча це дуже благословенно. Можна прочитати небагато, але залишитися в цьому вченні, повторювати, згадувати собі протягом дня вчення Ісуса Христа. І, перебуваючи в ньому, головне виконувати його. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, шостий розділ, сорок шостий вірш. Луки, шостий розділ, сорок шостого вірша прочитаємо. Тут десь можна знайти паралель того, що ми читали в Євангелії від Матвія в одинадцятому розділі. Послухайте. «Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний». Подивіться, яка паралель. Він говорить, прийдіть до мене, візьміть, навчіться від мене. І тут так само він говорить, хто приходить до мене, слухає слово, тобто бере моє вчення та виконує його, Скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, відступила, підступила ріка до цього дому та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув, він наче прийшов і почув, але, слухайте, але не виконав, подібний до людини, яка побудувала дім на землі без основи і підступила до нього ріка, дім одразу завалився. Велика стала з нього руїна. Тобто той, хто чув так само, як, знаєте, ну, всі слухають, і один, і другий чув однаково. І той, хто чув, але не виконував, він чув так само, як той, хто виконував. Але коли підступила ріка, коли підступили важкі обставини, того відразу завалилася велика руїна. І велика руїна. Знаєте, як багато людей сьогодні чують та не виконують. І не треба тоді дивуватися, коли все завалюється в житті. Коли все завалюється в житті. Коли настане велика руїна, то спокою не буде. Коли настане велика руїна, то спокою у нас в серці не буде. Де ж взяти спокій? Кому дається спокій? Христос говорить: візьміть моє вчення і виконуйте його, тоді я дам вам свій спокій. Це було перше, де ми можемо взяти вчення Христа. Це із Слова Божого, яке достатнє для нашого <clears throat> життя і духовного розвитку. По-друге, де ми можемо навчитися від Христа? Ми також можемо навчитись, дивлячись на наші життєві обставини. Але під яким кутом ми на них дивимося? Дивимося як на подразники, як на проблеми, як ще на щось. Це все є, це все, ну, як природня реакція. Але послухайте, можна дивитись на наші життєві обставини під тим кутом, куди Бог мене помістив, для чого Він це зробив, що Він хоче зараз зробити в мені через ці обставини, чого вчить мене, чого вчить мене через те, де я знаходжусь і що зі мною відбувається. По-третє, Ми можемо вчитись Христовим знанням від людей, які вже навчені Христом. Якщо перше було Слово Боже, друге – наші життєві обставини, то третє, де ми можемо вчитися від Христа, це від людей, які вже навчені від Христа, які мають живі стосунки з Богом, які люблять Його, які бояться Його, які перебувають у Слові, які добре занурені у Слово, які цінують ним. Вони гарний приклад для наслідування. Вони гарний приклад для наслідування, щоб нам так робити, щоб нам навчитися, щоб нам спитати, а як ти проходив те чи інше, а як тебе Бог вчив, і так далі. Тобто Христос говорить, прийдіть, навчіться, і ми бачимо, що є як мінімум три різних місця, де треба вчитись. Я не пропоную вибрати одне, я пропоную взяти всі три і навчитися від Христа. Отже, кому дається спокій? І ми бачимо, що цей текст нас вчить тому, що перше, прийдіть, прийдіть до Ісуса, друге, візьміть. Візьміть щось від Нього. І третє, і останнє, знайдете. Знайдете. Прийдіть, візьміть і знайдете. Знайдете спокій своїм душам. Знайдете спокій своїм душам не тим шляхом, який нам здавався правильний і коротший, а тим шляхом, яким Христос вчить. Якщо ми будемо брати Його ярмо і вчитися від Нього, то Він нас поведе. Він зможе нас тоді повести, Він зможе нас тоді навчити. І тоді ми знайдемо спокій своїм душам. Це слово «спокій», яке тут використовується, це, це дуже глибокий термін. Коли Христос говорив тим людям, які його слухали, знайдете спокій душам вашим, і коли вони чули це слово «спокій», знаєте, що в них вперше в голові? У них як лампочка світилась. Шабат. Спокій. Субота. Заповідь Господня. Нічого не робити. Прообразом спокою у Христі був день покою кожного тижня. День покою кожного тижня – це лише прообраз спокою у Христі. І ось цей Христос говорить, ви в мені знайдете спокій душам вашим. Більше того, не тільки кожний сьомий день тижня, але й сьомий рік, сьомий рік, він також був суботнім роком. І багато речей, які треба було робити по закону євреям у цей сьомий рік, Це вчення Христа про повсякденне життя учня Христа. Я приведу декілька прикладів. В цей рік це був роком прощення. Люди повинні були прощати, прощати один одного, навіть прощати борги. Цей рік він нагадував про необхідність піклуватися про нужденних. Цей рік він нагадував про те, що не треба зловживати своїм положенням. Він якби урівнював всіх. Це був сьомий рік. І знаєте, раз в сім років можливо піднатужитись, і воно щось вийде. Але робити так кожен день, жити так в повсякденному житті, може тільки той, хто знайшов спокій у Христі. І Христос говорить: прийдіть до мене, і я дам спокій душам вашим. І якраз далі, якщо ми будемо читати дванадцятий розділ Євангелія від Матвія, то Слово Боже говорить про суботу, і це не даремно, не просто так, не випадково, тому що там Христос говорить про спокій, і далі наступний текст говорить про суботу, про те, як законники знову ж таки неправильно дотримувались Божої заповіді, обтяжили людей. І говориться про те, що Христос змінює ставлення і до суботи. Чому? Тому що в Христі знайдете спокій душам вашим. Не просто в якихось обрядових справах, не просто е, в тому, що ви привикли робити. Не в цьому знайдете спокій. Не в тому, що ми е, якісь видимі речі звикли робити на вечерю раз в місяць. Не в тому, що ми звикли десь ходити на зібрання чи якийсь стиль життя вести. Не в цьому всьому спокій. Але Христос говорить в мені. В мені і на моїх умовах. Давайте задамо собі питання, наскільки глибоко я в Христі, наскільки з бажанням я беру ярмо Христа. Чи це для мене щось таке, ні, я хочу жити по-своєму, а, а тут я хочу в якихось видимих традиційних речах знайти собі спокій, самоспокій. Але він обманчивий. Христос говорить, моє ярмо любе і мій тягар легкий. Тобто Христос не говорить нам, що складнощів зовсім не буде. Він не говорить нам, що страждань не буде.
Але Він вчить, що Його ноша, вона цілком під силу. І вона під силу тому, хто приходить до Нього, приймає від Нього те, що Він говорить, і те, що Він дає, і навчається у Нього. Саме той знаходить спокій. Саме той знаходить спокій для своєї душі. Знаєте, ще свобода у Христі, вона перекриває всі складнощі. Чим більше ми занурені у складнощі, які ми переживаємо, тим тяжче нам становиться. Але дозвольте мені для прикладу привести всього лише два тексти, які говорять, як багато Христос зробив для нас, який привілей великий Він дає нам і як це звільняє нас. Давайте відкриємо Галатам перший розділ, четвертий вірш. Прочитаємо Галатам один чотири, який віддав самого себе. І ми зараз згадуємо Христа розп'ятого і воскресшого. Сьогодні особливий день, послухайте, і тут якраз цей текст про це, який віддав самого себе. Ніхто його не заставив. Це важливо зрозуміти. Але навіщо він це зробив? За наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку за волею Бога нашого Отця. Щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, Він віддав себе за наші гріхи з певною метою, щоб визволити, щоб дати свободу. Свободу у Христі дає свободу від нинішнього злого віку. І ще один текст Галатам також п'ять один. Галатам п'ять один, подивіться. Христос знову визволив нас. Чуєте, визволив. Визволення – це велика радість. Коли, коли ми бачимо обміни полонених, як люди радіють визволенню. Але навіть те визволення, те, що, те ще не справжнє визволення. Їх ще довгий шлях жде, поки вони будуть вільні, щоб хоча б додому потрапити. Але вони вже так радіють, послухайте, як більше душа, яку визволив Христос від гріха, повинна радіти. Христос визволив нас для свободи, тож стійте у ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Чуєте, буває різне ярмо. І апостол Павло говорить, не впрягайтесь в ярмо рабства, Христос визволив вас для свободи. Впрягайтесь в ярмо Христа, це дасть вам реальний спокій. Тобто Христос підтримує втомлених, заспокоює обтяжених і дає спокій віруючим у Нього.
Отже, кому дається спокій? Спокій дається тому, хто приходить до Христа і виконує те, що Він говорить. Спокій дається тому, хто приходить до Христа і виконує те, що Він говорить. Прийдіть до Нього, навчіться від Нього, візьміть у Нього. Прийдіть, щоб віддати свої тягарі, і візьміть Його ярмо, і навчіться від Нього, і знайдете спокій душам вашим. Амінь. Хай Бог благословить нас, знаходить спокій душам нашим ближче і ближче у Христа в цих важких дійсно обставинах, які, можливо, ми ще ніколи не переживали і, можливо, ще будемо переживати важче. Але хай Бог благословить нас знаходити спокій в Христі, навчитися цьому великому, глибокому і високому мистецтву. Давайте помолимось. Хто може стати на коліна, станемо перед великим Христом, який дає цей спокій. Боже, Ти через своє Слово вчиш нас, тому що реальний спокій для наших душ лише в Тобі, Боже. Прости за те, що вчимося багато де, багато в кого, але так мало в Тебе. Боже, допоможи більше навчатися від Тебе. Допоможи так полюбити Тебе, Боже, щоб Твоє ярмо воно було добрим і легким для нас. Щоб ми не пробували, не хотіли перепробувати різні е, ярма, а потім вже прийти до Тебе. Допоможи зразу вірою, Господь, стати з Тобою, щільно дотримуватись, Боже, того, що Ти бажаєш від нас. Хто ще, Боже, не в мирі з Тобою, хто ще не зробив навіть перший крок прийти до Тебе, просто прийти. Допоможи це зробити сьогодні, Боже. Це так важливо. Боже, які ще часи нам треба, щоб кликати до Тебе, щоб йти до Тебе. Боже, хто вже прийшов до Тебе, але так мало взяв від Тебе. Допоможи нам навчитися Твого характеру, Твоєї поведінки. Так багато бува роздратування, вспильчивості. Прости, Боже, Ти м'який серцем, Ти смиренний, Ти показав приклад так, такого покірності, Боже. Допоможи навчатися цьому, захоплюватися цим, щоб в цьому була насолода. І в кінці кінців, Боже, дай нам спокій. Розуміємо лише від Тебе спокій душам нашим, бо Ти творець наших душ. Амінь.